Доброго вечора вам, добрий вечір. Мені приємно, що вас так багато, бо я останній раз виступав на дві людини. Було трошки важко, сиділо десь двоє студентів приблизно, де ви зараз сидите. І я вирішив почати свій виступ з того, що в мене роздвоєння особистості, нас зараз порівну. Та вони теж не дуже цей прикол поняли, як і ви, і с'їбалися нахуй, вони прямо не чекали. Навіть коли у мене є якісь успіхи, знаєте, родичі ставляться до цього скептично. Я одного разу виступав на 500 людей, і я вирішив похвалитися мамі, що я виступав на 500 людей. І вона зразу каже, скільки ти заробив? Ну, типова жінка мого тата, розумієте, і цікавлять тільки гроші. Я кажу, 1000 гривень. Вона каже, що квитки по 2 гривні, Влад. Чим ми займаємося? Найди собі нормальну роботу. Я кажу, це розігрів, я грів більш популярного стендап-коміка. Вона каже, який розігрів, Влад, літо. Тебе нагріли, тебе найобуть, йобані жиди. <laughs> Я дуже, дуже здивований, та, що в мене в роду антисемітизм, знаєте, це від бабусі до матусі. Так. У мене небагата родина, знаєте, вони пишаються тим, що вони небагаті, вони прямо хваляться своєю бідністю, знаєте. Це тато розказує, як він бідно жив, дід розказує, як він бідно жив. У мене це постійно тато каже, я до школи ходив 20 кілометрів. Дідо каже, я 30. Тато каже, у мене було погане взуття. Дідо каже, в тебе було взуття. <laughs> Розказує мені тут. Мені здається, що навіть якщо в моїй сім'ї народився Ньютон, він би не відкрив гравітацію, тому що на нього би не падало яблуко, він би їх просто збирав. Ну, було б простіше. Тепер ще дуже популярні бізнес-тренінги, бізнес-коучі, де тобі кажуть, ти маєш навчитися продавати себе. Якщо я підійду до діда і скажу, ти маєш навчитися продавати себе, він діда охуєє, він подумає, що вернули кріпацтво знову, що це таке сталося. Він прямо буде дуже шокований. І в мене взагалі дуже цікаве містечко, знаєте, воно недавно потрапило в новини в Західнет. Але не через те, що там відкрили якийсь меморіал, чи, знаєте, чи фестиваль провели. Там стоматолог показав геніталії пацієнту. Він шокував людину ще до больового шоку. Показав, що він мав, знаєте. І він заплатив штраф 119 гривень. Та. Мені здається, що це кешбек за здоров'я красу від Монобанку моє містечко. Та, і я взагалі всі дуже дивуються, що я почав займатися комедією. Я був дуже стримана дитина, знаєте. У мене вже... Я трошки пізніше почав статево розвиватися, ніж мої однокласники. Ти дивишся на них 8 клас, уже в людей бороди. Ти думаєш, що за хуйня, Чечня прийшла до школи. Ти не розумієш, що сталося. Я до 10 класу виглядав, ніби в мене був рак. Ну, тупо, ні волоска. Я був ідеально гладенький, мною можна було бобслеї грати, я супер був гладенький. Та я такий був прям дуже стриманий. І в мене була, однокласниця, яка була повна протилежність. Я у 9 класі прийшов, сів за парту, вона каже, Влад, походу, в мене буде дитина.
А я 9 клас, я не знав, що діти, ну, сплять один з одним. Я такий, Марішка, лаки вроді полетіли, не сезон, не носить. Вона каже, Влад, вона так працює. А я не знаю, як вона працює. Я боявся до батьків підійти і запитати, що таке секс. Бо зараз почнеться, давай ліпше з нами, ніж за гаражами. Я того не хотів, я хотів якось минути цей досвід. Я хотів якось інакше. І <laughs> в мене ще сім'я, вона мала домашніх тварин, знаєте. Я першу домашню тварину, з якою я познайомився, це був кролик. Я не пам'ятаю, як його звати, він занадто мало прожив. Завдяки мені. <laughs> Але я пам'ятаю, що мама принесла його на подушці, а я не мав багато розваг, знаєте, я дивився полювання і риболовлю. Ну, батьки готували мене до життя в горах, зразу такі, тренуйся, от дивися. І я дивлюся, кролик трясеться. Я подумав, що, можливо, кролик замерз. <laughs> Я вирішив зігріти кролика подушкою. <laughs> Я взяв подушку, грію кролика, чую, кролик мерзне, я ще сильніше його грію. Я дивлюся, кролик заснув. Кролик заснув. Я глажу кролика, а кролик дуже холодний. Знаєте, лід. Я думаю, може, якась рептилія з кролем <laughs> схрещена, я не знаю. І я пам'ятаю, ну, я не знаю, може він трясся через те, що він бачив полювання рибалку, як вбивають його родичів. Я не знаю, я просто вирішив, що він замерз. Я дивлюся, заходить мама і каже, що з кроликом? Кажу, він спить. Мама каже, вже навічно. І це була дитяча травма, я не знав, як це пережити. Я пішов на перше причастя до священника і кажу, я вбив кролика. Він каже, молодець, господар. <laughs> Я думаю, блядь, ти що? Ти серйозно? Кажу, а як мені спокутувати цю провину? Він каже, 2 рази отче наш і бульйон. <laughs> Отак от. Так от. Та, я переїхав у Львів, це прямо унікальне місто, мені Львів дуже подобається. Мені у Львові найбільше подобаються самокати, знаєте. Я перший раз приїхав зі своєю дівчиною на самокаті, я посадив її наперед себе, ми проїхалися по бруківці. Мені здається, нас тоді був перший раз, прямо, знаєте, нас так натрясло. Болт виправдав свою назву повністю. Я би хотів, щоб Україна взагалі якось рухалася далі, щоб відкрили ще сервіс до болта, щоб ти... Уявіть, ви займаєтеся сексом з повією, вона починає пікати, і ти такий, що сталося? Гроші закінчилися, <laughs> може, треба її вивести на вулицю, сфоткати, що з нею все добре. <laughs> Я не знаю. Ще плюс в мене подружка, оця, вона жила в похоронному агентстві. Воно називалося «Чистилище», вона жила на другому поверсі. По суті, вона з дитинства жила в раю, розумієте? Ти приходиш до неї, там свічки, квіти, дуже романтична атмосфера. Ви не знаєте, як її важко було здивувати в дитинстві. <laughs> Ніяк підкатити просто. І в неї був дуже добрий тато. Кожен раз, коли я до неї приходив, і ми йшли разом до школи, її тато нас зі школи забирав на катафалку. Та він побачив, що я перший раз картоплю копав, він каже, маю для тебе роботу. Мені 14, я не хочу закопувати трупи. Я пішов на співбесіду, вирішив шукати роботу, і мене запитали, ким ви себе бачите через 5 років? А я живу в гуртожитку, я не знаю, чи я буду бачити через 5 років. Кажуть, а може у вас якась є сильна сторона? А я не мій дід, у мене ще не було інсульту. От по ньому видно, яка слабша.
Яка сильніша, яка слабша, моментально орієнтуєшся. Та, і дівчині дуже не подобалося, що я поправився, вона така: Влад, мені подобається, коли видно вени. Я кажу, знаєш, що таке варикоз? Я дивлюся на ногу діда, там Google Maps, там можна дорогу додому шукати. Там річки, вулиці, все є. І <laughs> я її навіть запитав, а чому ти зі мною зустрічаєшся? Вона каже, бо ти перспективний. Я думаю, заєбісь, зі мною навіть їбуться в кредит. Вона така, ну колись з нього щось буде. Ти що думаєш, що мій хуй, як вам причина, потер появиться машина? Ні. Їй не сподобався цей жарт. Ми розсталися через нього. І знаєте, <laughs> я прям шкодую. У нас вона була прикольна, в неї було дуже багато секс-іграшок. Я прямо сідав на ліжко, воно вібрувало, я такий вау. Мені дуже подобалося, що під час блекаутів я міг заряджати телефон від резинового члена такого великого. Він був чорний, великий, я назвав його незламний. У ньому було 3000 мА, там можна було що хоч зарядити. Я вирішив теж розвиватися. Я пішов в секс-шоп. Я дуже сильно переживав. Я кажу, доброго дня, дайте мені намазку. Вона каже, ти що, студент, їбеш багет? Я кажу, блядь, ні, намазку, смазку. <laughs> Так, і вона мені там перераховує полуниця, банан, ківі, канабіс. Я думаю, ні, в мене ще нормальна шишка. <laughs> Дайте полуницю. Відчую смак заробітчанина, згадає тата. <laughs> Я попробував, чую, все прикольно, але пече. <laughs> Вона казала, що це розпалить вогонь в наших стосунках. Я не думав, що такий, ну, воно має смакувати, як полуниця, не виглядати, як полуниця. Я студент, тюбік 300 гривень. Я відкрив новий рецепт вівсяної каші. Я давав всюди, де тільки можна цю штуку. <laughs> Та життя в гуртожитку, воно таке. Я недавно дзвоню до мами, питаю, що робиш? Вона каже, палю траву. Я кажу, я теж. Я теж палю траву. Я прийшов в гуртожиток, дивився, хлопці бутилки ріжуть. Думаю, може горобці будуть годувати, я не знаю. Гуртожиток, ну, я 4 роки жив в гуртожитку, це як 4 роки в плацкарті, це ужасно. Це двохярусні ліжка, в когось воняють ноги. <laughs> Ти такий, боже. Взагалі, виступав багато де в Україні і виступав у Києві, я зрозумів, що кияни зовсім відрізняються від львів'ян. Мене так сталося, що був секс з киянкою після виступу. І я під час сексу сказав слово «Боже». І вона мені каже, зачем? Що дальше, Влада, не понимаю. Бо на Галичині все інакше. Ти кажеш Боже, вона каже Боже, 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 Боже. Як маленька служба, розумієте? Вона чекає, що її в кінці покроплять, ну всі все розуміють. Там не так. Там чим більше ти стараєшся, тим більше вона переходить на російську. Ти ніби їбеш русский язик, ти ніби на хую вертиш, ти якось так себе відчуваєш. Вона така, еще, еще, дальше, дальше. Я думаю, я монатіка їбу, піздець, що за хуйня є? Я вся промокла, що далі буде?
Я не знаю. Та, слава Богу, є порно. Але в мене порно з'явилося пізніше, знаєте. У мене перша була весільна касета батьків. Я дивився оце, знаєте. Вони такі, дивися, так Влад виглядає любов. Я дивлюся, як люди півгодини сосуться. Я такий, гірко, мені гірко, я вже не можу. Ти що, знімаєш і камінь з зубів, як це пояснити, я не знаю. Навіть перший фізичний контакт не був такий, як я очікував. 9 клас військкомат, розумієте? Ти приходиш, ти такий, це перша людина, яка мене за нього візьме, та? І щось там стукає, трясе, ти що, вибираєш кіндер чи що? Там немає ігрушки, там все пусто, там. Я ще дитина. Та, я перший раз побачив порно, ну, це був просто, я в шоці був, всі такі великі, я для себе пізніше відкрив азіатське порно, я зрозумів, що я король, але не в тому регіоні, я зрозумів, що... Та, і я дуже сильно комплексував, я загуглив середньостатистичний пеніс українця. І мені вибило статтю від «Української правди», знаєте. Карта пенісів світу. Я думаю, хто це складав? Це якась, ну, вчителька з географії. Прийшла до школи така, <laughs> зарплата 7 тисяч. Карта пенісів світу, я відкриваю візу. <laughs> Потім дивишся в Інстаграм, там Туреччина, <laughs> Німеччина. <laughs> Розумієш, де нас збирає статистику. Та, ще мало якогось українського порно, немає такого, що Степан Гіга шукає золото Карпат, знаєте. Ну, таке подивився, категорії сквірт, прикольно було. Давно бачив, як порно, де жінка застряла в пральній машині. Я думаю, це дуже сексистсько. Я ні разу не бачив, щоб чоловіка на СТО прибило капотом. І всі такі, Микола, тобі не повезло. <laughs> Миколі не повезло, мені дуже повезло з публікою. Прекрасна публіка, дуже вам дякую, гарного вечора, з вами був Данкевич Владислав.